Вітаю вас, друзі! Сьогодні дванадцяте листопада, з вами Валерій Клочок. Оскільки Росія на полі бою не може досягнути своїх цілей так званої спецоперації, Збройні сили України тисячами знищують росіян на фронті. У Росії серйозні проблеми з постачанням зброї і, безумовно, зрозуміло, що на тлі майбутньої зустрічі Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена у Сан-Франциско, яка відбудеться п'ятнадцятого листопада, позиції росіян суттєво слабшають, вони все-таки не полишають надій підірвати ситуацію в Україні зсередини. І з'являються нові фейки, які вони активно продукують через засоби масової інформації західного гатунку. Вчора, зокрема, у виданні The Washington Post вийшло повідомлення про те, що нібито Північний потік два, який був підірваний минулого року, був здійснений цей підрив силами українськими, зокрема головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, який керував цією операцією через відомого Червінського. Червінський сам через адвокатів спростував цю інформацію, а сьогодні з'явилося ще одне повідомлення, що нібито Залужний разом із Будановим готують в Україні державний переворот в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, якось так дуже зарані з'явилася інформація. Що це, для чого і кому це вигідно? Сьогодні я детально пояснював це в ефірі телеканалу «Апостроф».
На вашу думку, ця стаття у Washington Post, вона може бути схожою на ІПСО, про що говорили ось буквально після виходу статті Time? Чи може це бути російський наратив для дискредитації України загалом?
А уточнюючи запитання Time, що ви зараз маєте на увазі?
Була стаття у Time, коли говорили про те, що е, нібито в перемогу України вірить лише верховний головнокомандувач, оточення нібито його відмовляє е, іти далі війною проти Російської Федерації.
Угу. Угу.
Ну ось саме цей наратив.
Ну, я зв'язку, відверто скажу, між цими двома матеріалами не бачу зовсім.
Угу.
А, але е, дуже цікавий матеріал в частині того, що кому він вигідний на сьогоднішній день, однозначно Росії. Тому що, по-перше, в цій частині дискредитується вище військове керівництво України а, і намагаються її подати перед західними партнерами, мовляв, дивіться, Україна не дотримується, можливо, до якихось домовленостей з вами. Що мається на увазі, це недоторканність інфраструктурних проєктів, які забезпечують там або можуть забезпечувати енергетичну безпеку Європи. Ну, ось саме на це наголошується, бо тоді багато було розмов, чому так сталося і хто це міг зробити. Хоча, як на мене, абсолютно очевидно, що це зробили росіяни. От росіяни просто тупо взяли, підірвали цей газопровід і для того, щоб дискредитувати Україну. Це може видаватися там зараз тих, хто слухає на болотах фантасмагорією, але це абсолютно очевидно і логічно. А зараз вони приплітають і намагаються більше додати скандалу з іншою публікацією в Україні, яка, ну, має резонансно, резонанс потужний. Це публікація Залужного, де він говорить про те, що там кудись там вперлися, і потім у нас це викликало дискусію в суспільстві, в тому числі реакцію з Офісу президента, Багато є якраз проросійських наративів про те, що там Зеленського скандал із Залужним, що це що там, що вже вкрай все погано.
Угу.
А тут, тут же ж історія не про Червінського. Тут історія про те, хто віддавав команду. Мовляв, Залужний віддав команду підірвати. А тут військове політичне керівництво України не контролює цей процес. Скажімо так, політично-військове керівництво не контролює цей процес, тобто політичне керівництво не контролює цей процес. Як можна з Україною мати якісь там домовленості? Ви зверніть увагу, Захід, Україна ненадійний партнер. Тому саме це зараз поширюється. Втім, це в логіці росіян. А тепер давайте звернемось до нашої логіки. Якщо ми чинимо спротив тому, щоб нас вбивали, і навіть церква говорить, що вбивати ворога, який йде вбивати тебе, це не є гріхом. Ну, от я звертаю на це увагу, бо росіяни ж також дуже часто на цьому маніпулюють. То виходить, що будь-які методи протидії російській агресії, вони є виправданими. Підрив цієї гілки газотранспортної, якщо він здійснювався навіть от гіпотетично, допустимо, українськими спецслужбами, це виправданий момент. Ну, вибачте, якщо у нас тут прилітає до Києва або до будь-якого іншого міста по інфраструктурному об'єкту, то це що? Ми не можемо робити дзеркальну відповідь? Можемо. Таке почалося з двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Воно почалося просто-напросто, удари були і по військових, і по, і по інфраструктурних цивільних об'єктах Росії. Вони тривають і донині. Тому зараз, от, як на мене, ця стаття переслідує дійсно проросійські цілі, вуха проросійські стирчать, але, ну, як на мене, вона не дуже вдала. От реально не дуже, тому що я маю великий сумнів, що на Заході хтось буде реагувати, ну, так, мовляв, дивіться ж, не можна чіпати там, тому що це там російське щось, бо ні, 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 ні. Ну, ми показуємо свою суб'єктність. От просто-напросто ми говоримо про те, що е, заява хоча б вчорашня е, нашого міністра енергетики Галущенка про те, що ми будемо дзеркально відповідати на удари по інфраструктурних об'єктах Росії. Нафтопроводи, газопроводи, це правильно. А як по-іншому може бути? Ви хочете нас зараз заморозити, залишити без тепла, без світла знову? Ну, ви отримаєте це в відповідь. Це абсолютно нормальна історія в умовах війни, яку розпочала Росія. Тому оця стаття, як на мене, вона направлена саме на це. Тобто дві цілі. Не можна чіпати інфраструктурні об'єкти росіян, і в усьому винен, якраз на тлі оцього такого скандалу, який роздувають зараз росіяни, Залужний. І от да, на, на цьому тлі виникає ідея, мовляв, тепер точно Залужного мають звільнити. От зараз ми побачимо ці наративи, навіть і будуть підтримуватися і українськими окремими політичними силами.
Ну, ось, до речі, уже буквально сьогодні росіяни вигадали новий фейк проти України. Цього, цього разу вони розганяють про те, що нібито головнокомандувач Залужний разом із головним розвідником країни Будановим вступили начебто у змову з метою здійснення державного перевороту. Тобто продовжують вони качати ось цю тему розколу між військовими і, власне, політичними керівниками країни. Чому вони це роблять? Чому їм дозволяють це робити ось зараз через західні ЗМІ, через американське видання?
Ну, дивіться, я цю новину точно не читав. От я там чув про якийсь переворот, але не читав. І звернімо увагу, що просто ми коментували, наскільки передбачено.
Ні, ні, я маю на увазі статтю Washington Post.
Я, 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 от якраз я маю на увазі, це саме продовжую.
Угу.
От наскільки вони передбачувані. От вони просто передбачувані. Щойно ми говорили, я не знав ту інформацію, що в них ще й заколот, виявляється, вони просто про, про передбачувані і прогнозовані. Який адекватний політик у Європі буде сприймати цю маячню? Ну зовсім ні. Ну просто ні. На кого це розраховано? На українську аудиторію. От, на превеликий жаль, так. Посіяти сумнів саме у тому, що є єдність у політичному та військовому керівництві. Тепер до цього числа ще й приплітають Буданова. Ну, класика. Треба міняти всіх і так далі, тому подібне. І це, мовляв, дивіться, це абсолютно очевидно. І це, це направду посилює напругу в українському суспільстві. Тому е, я, я, я думаю, що от, ну, в мене особисто складається враження, єдине, згадаю в цій частині, що Патрушев буквально кілька днів тому говорив, це секретар Радбезу Російської Федерації, що на Україні, як сказав він, є ще здоровые политические силы, которые не поддались неофашистскому э, киевскому режиму, влиянию, ну, придет ответ і так далі. Ну, приблизно так виглядала ця цитата. Тому це якраз вони саме сюди. Але чи це вплине, до прикладу, на наші відносини з європейцями? Я думаю, що ні. Однозначно ні. Я в цьому переконаний, що це ніяк не вплине, тому що все-таки у Європі чудово розуміють, якими методами діє Росія. Звісно, деякі речі вони не можуть озвучувати публічно, звинувачуючи в цьому там російську, але російську сторону, так, але абсолютно очевидна пропагандистська діяльність Кремля в частині от посилення напруги в українському суспільстві. В цьому тому треба оці ці речі пояснювати. Я, звісно, не вважаю, що в Україні всі там абсолютно е, ну, далекі від того, що насправді відбувається. Люди дуже розумні. Зараз інформаційна гігієна, вона підвищується, але, на превеликий жаль, ці іпсошні теми працюють. Тепер до питання, чому ця інформація з'являється в західних ЗМІ. Бо це дійсно нас турбує. І часто задають запитання, до прикладу, мої підписники. Ну, навіть не задають, вони вже більше констатують. От західні ЗМІ продажні, кажуть вони. Якщо раніше ставили під сумнів, ну, видання Washington Post, New York Times, там, The Guardian, ну, складно було б уявити, що ці видання можуть публікувати інформацію неперевірену. На превеликий жаль, друзі, так. Тобто гроші не пахнуть і за кордоном, і якщо російський гонорар заходить за публікацію якогось матеріалу, де може вміститися думка журналіста, редакційна позиція, яка базується на якихось джерелах. І це означає те, що для Заходу, це для Заходу означає дуже неприємний сигнал. Те, що оця проросійська методика формування іншої позиції по відношенню до реальних подій не лише в Україні, Ці події, це, це стосується Близького Сходу. Вона заходить, заходить. І от я, в мене таке, знаєте, бажання просто взяти червоний прапор якийсь і махати їм, ну, щоб, чому червоний, щоб вони бачили. Дивіться, що у вас відбувається. Це ми проходили. Ви повинні зробити висновки. Зараз блокуйте ці всі речі, не плутайте свободу слова із толеруванням російської агресії. Тому що, на превеликий жаль, ми це пройшли. Висновки треба робити вже їм на підставі нашого гіркого досвіду. І просто долучатися до того процесу, аби, ну, проводити якусь роботу із цими ЗМІ, що ну не можна цього поширювати, блокувати так, поширення таких матеріалів. Направду це непросто, абсолютно. Ви ж не можете прийти в редакцію Washington Post і сказати, Washington Post і сказати, ви це не друкуйте. Бо це буде посягання на свободу слова е, і засобів масової інформації, і вільної діяльності за кордоном.
Цензура.
Так, це цензура, це абсолютно є цензура. Але в умовах загрози е, поширення російської агресії на Захід, зараз ми говоримо про Європу в першу чергу, такі речі будуть виправданими. І треба, ну, дійсно проводити публічні дискусії з цього приводу, що подібні матеріали не додають вам, як е, тим, хто несе правду. Тому що, не забуваємо, ми от зараз цю тезу забули, що засоби масової інформації, ви от, зокрема, особисто, ви є четвертою гілкою влади. І не лише в Україні, а в будь-якій країні. Ви формуєте громадську позицію, е, суспільну думку по відношенню до, чих, до цих чи інших подій. А це інструмент і зброя більша, аніж конвенційна. Я в цьому особисто переконаний. Звісно, що ми ще недооцінюємо цього, тому що, якщо брати пострадянські країни, Молдова, до прикладу, де дуже потужно посилені проросійські настрої, там також територіальна проблема Придністров'я, не давайте не забувати. І вона існує понад тридцять років, вона не вирішена. Грузія, де активно поширюються проросійські наративи, країни Центральної Азії, де, але також перероджуються ці всі речі, яскравий приклад тому Казахстан, Україна, це дуже яскравий приклад, Білорусь, де повністю зайшли проросійські наративи, то там завойовування країн відбувалось часто не зброєю, а просто-напросто пропагандою. Білорусь взагалі класика в цьому відношенні, просто класика. Білорусь окупована російською пропагандою. Все. Там зручний президент, ну, самопроголошений, але так і є. І він робить ту справу, яку треба. Це саме відбувається зараз і на Заході, але через досягнення певних проміжних цілей. Тому треба це обговорювати, це треба просто проговорювати. Але Захід поки що про це мовчить. Він скромно, тихенько мовчить. Ні-ні-ні, мовляв, у нас же цього не може бути. Але ці речі для українців, вони очевидні. Тому е, видання Washington Post, хоча й дуже поважне, коли друкує таку маячню, в мене іншого пояснення просто немає.
Ем, чи можуть у цій історії з північними потоками розставити крапки над «і» представники західної розвідки? Ось вийти в публічний простір, у нас Кирило Буданов достатньо публічний, роздає інтерв'ю, коментарі і сказати, власне, за їхніми даними, до цього причетна Російська Федерація. Чому так не можна?
Ну, я думаю, що є низка причин. В цій частині треба згадати а, історію з підривом, а, пошкодженням, буду так говорити вже правильно, пошкодженням одного нафтопроводу в Балтійському морі. Зараз точно не згадаю країну, буквально історія десь тижневої давнини, де відбулося спростування російського втручання офіційними особами, якщо не помиляюсь, Фін- Фінляндії. Ну, це можна легко перевірити, так? То спочатку гуляла версія, що це була російська диверсія, потім, ну, озвучена була позиція, що ні, ні, це торгове судно, яке кинуло якір, і воно зачепило газопровід, і в такий спосіб був пошкоджений не лише газопровід, а і телекомунікаційна мережа, яка з'єднувала там країни. Я, ну, мушу говорити про те, на превеликий жаль, визнавати, що на сьогоднішній день Захід ще не готовий до прямого протистояння з Росією. І це, ну, більш ніж очевидно, навіть на тлі, до прикладу, тих заяв, які про які, але налаштований, налаштований на довгу гру, тому що Росія залишається дуже потужним гравцем на геополітичній карті, але не найпотужнішим. Вони суттєво втратили свої позиції після широкомасштабного вторгнення в Україну. То свідченням тому, що Захід ще не готовий до прямого протистояння, є, ну, цікава пропозиція екс-очільника Північно-Атлантичного альянсу Расмуссена, який пропонує долучити до НАТО Україну лише в тих межах, які зараз контролюються Україною, аби не допустити подальшого зухвалого нападу на Україну Росією і військового протистояння з Європою. Тому що такі загрози в розумінні Заходу є. Відтак я роблю висновок, що на сьогодні західні розвідки могли б, да, констатувати такі факти впливу росіян на західні ЗМІ, але, ну, не вважаю це наразі доречним, тому що є інші проблеми, які необхідно вирішити Європейському Союзу, зокрема, і тій частині, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу, і не лише, аби вони а, усвідомили а, російські загрози і вживали відповідних заходів зі зміцнення обороноздатності цих країн. Бо з цим, друзі, велика проблема. А, ми чуємо немало риторики з країн Заходу і зі Сполучених Штатів Америки, що безпечність Європи зіграла злий жарт з ними самими і з нами в тому числі, коли Росія нарощувала свою воєнну претензію на країни колишнього Радянського Союзу, підривала сталість Європейського е, Союзу, втручалася у вибори в Сполучених Штатах Америки, але ніхто цього не хотів бачити, всі будували північні потоки. Ну, всі, я маю на увазі образно, Європейський Союз, вони хотіли більше дешевого газу російського, більше дешевої нафти, Але загрозу цю не бачили. Тому от наразі просто ситуація ще не склалася так, щоб говорили про це публічно. Ми знаходимося абсолютно в іншій ситуації. Ми вже знаходимося в стані війни. Е, ну, можливо, хто зараз мені закине, що він не проголошений, то я роблю ремарку. Читайте закони, різниці між станом війни і воєнним станом практично немає. То все маніпуляції. То ми вже можемо про це говорити, Буданов може ці речі озвучувати, а західні розвідки поки що ні. Але я бачу те, що робота в цьому плані ведеться, тобто вони готуються до відповідних таких заяв. Але поволі, тому що залежність від російського бізнесу, російських вуглеводнів поки що залишається дуже серйозною.
Подекуди дійсно ми випереджаємо всю Європу. Я, до речі, поки ви говорили, перевірила про цей газопровід.
Так.
Дійсно, фінська поліція потім це прокоментувала, тобто Фінляндія.
Ну, угу.
Ем, ще з приводу газу, до речі.
Дякую вам.
Відтак, друзі, ця вся історія, як на мене, чітко підтверджує версію того, що гібридні війни у двадцять першому році залишаються дуже ефективними. Зневажати їх не можна. Методи потрібно вивчати, брати на власне озброєння. І хотілося б мені дуже, аби Україна також відповідними методами діяла і в інформаційному полі Росії. Ну, поки що про це говорити, на жаль, не доводиться, але думаю, що це треба виправляти обов'язково. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал і поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!